Слава Україні! В цьому відео ми поговоримо про секретну зброю моголістів, а саме про амортизацію. Це інструмент, який дозволяє нам долати різні перешкоди по типу бугрів без втрати швидкості та контролю. Мова зараз піде не про техніку могульного повороту, тому що це вже наступний етап. А мова піде про вертикальний діапазон руху нашого тіла. Це один із шести рухів лижників, про які я вже згадував у попередньому відео. Тож, да, ви на каналі Keeperstore. Дякую, що продовжуєте залишатись з нами, доєднуватись до нас, не дивлячись ні на що. Ну а ми погнали знімати відео. Шух! А, і ще, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар, а також задонатити на ЗСУ. Добре, зробили? Поїхали! Активна вертикальна робота потрібна нам не тільки на могульній трасі, а й взагалі на будь-якій трасі в післяобідній час. Хоча стривайте, хіба ми тут зібрались заради траси? На фрірайді навички амортизації та вміння круто долати перешкоди необхідно вам як кисень, через те, що маневри часто доводиться робити в найнепередбачуваніших місцях. Рішення приймати за долі секунди, і часто це все відбувається в умовах поганої видимості. Наша мета на сьогодні – навчитися проїжджати нерівності, не підстрибуючи на них, та виконувати поворот на бугрі без втрати швидкості та контакту зі снігом. Тож, вертикальний діапазон складається з двох частин. Це верхнє розвантаження і нижнє розвантаження. Верхнє розвантаження, воно вже знайоме більшості з лижників. Це коли ми на виході з повороту витискаємо з-під себе лижу, або, інакше кажучи, самі відштовхуємось від зовнішньої лижі, випрямляючи при цьому ноги. Але нас цікавить нижнє розвантаження. Це коли ми, долаючи перешкоду, підбираємо ноги під себе для того, щоб опрацювати нерівності рельєфу, або при вході в поворот розсіяти надлишок накопиченої енергії для того, щоб вкатити в поворот без надлишкового перенавантаження. Тепер я покажу пару спеціальних вправ, які ми використовуємо саме на горі, на трасі. Беремо палички кінцем догори. Довжина палок має бути 2/3, щоб вони не були надто довгі. Розставляємо руки в сторони, підсідаємо вниз і притискаємо наші палички до снігу. Таким чином ми їдемо по трасі, виконуючи повороти, не відриваючи палички від снігу. Тобто головна умова, щоб обидві ваші палки були на снігу. Для того, щоб не зламати собі зап'ясток, розверніть зап'ясток вперед по ходу руху, таким чином, ви тримаючи палку, не будете його собі виламувати. Наступна вправа – це атака бугра. Вибираємо собі бугор таким чином, щоб ми могли заїжджати на нього на прямих лижах, без закантовки. Як тільки носок війшов в контакт з бугром, підняли ноги, Звісили носки, перехилились вперед, втисли носки, натисли на лижу, щоб додати собі прискорення. Наступна вправа – це серія бугрів. На горі формується ціла серія хвилеподібних бугрів, саме яку ви і шукаєте. Ви розганяєтесь туди. Задача проїхати всю цю ділянку без поворотів і зміни і втрати швидкості, опрацювавши всі нерівності своїми ногами. Індикатор того, виходить у вас правильно чи ні, це не тільки ваш комфорт, а ще й звук. Звук удару лижі об схил. Якщо ви долаєте ділянку технічно, ваші ноги достатньо швидкі, звуку ніякого не буде. Але якщо ваші ноги жорсткі та не допрацьовують, основні помилки, які учні показують на подоланні перешкоди. Загалом це ваші ноги. Це або надто жорсткі ноги, через що ви постійно підстрибуєте. Це можуть бути зігнуті і жорсткі ноги, тому коли ви долаєте перешкоду, вас часто просто втискає. Або повільні ноги, це коли, заїжджаючи на перешкоду, ви просто не встигаєте скласти їх достатньо сильно, через що ваше тіло разом з плечами також підстрибує на бугрі. Далі пробуємо поворот на перешкоді. Ми розганяємось на бугор, залітаємо на його пік, втикаємо палку в пік бугра поряд з собою, палку, навколо якої ми будемо повертати. І от у цей момент, коли ви підхопили під себе ноги і отримали долю секунди невагомості, ваша задача податись вперед за бугор і перевести свою лижу на інші канти. Коли ти робиш поворот на бугрі, це одне, тому що форма випукла, і зовсім інша справа, коли бугор йде каскадом, тобто є такий перегин, за яким невеличкий зброс. Для подолання каскадної перешкоди використовується трошки інша техніка. Наша задача провести наші стегна якомога ближче до пікової точки перешкоди, для того, щоб піти своїм центром маси зразу вниз, прямо за цією перешкодою. Для того, щоб, вилітаючи з перешкоди, наші лижі мінімізували відрив і якомога раніше вкатили у поверхню снігу. Далі буде трошки хардкору. Наша задача вибрати достатньо пологу ділянку для того, щоб ви могли розкантувати свої лижі і відпустити себе вперед. Як тільки рух почався, ваша задача сісти повністю вниз і, не затримуючись, піднятися назад наверх, при цьому витиснувши з-під себе лижі і розвернувши їх під 90 градусів відносно свого основного напрямку. Починаємо рухатись вперед, сідаємо вниз і без затримки піднімаємося наверх із витисканням лиж з-під себе, розвертаючи їх Поперек схилу. Робіть цю вправу в обидві сторони, однакову кількість разів. Можна в одній серії. Сіли, витисли, сіли, витисли. І тепер, коли ми опанували ці штучки, ми можемо спробувати останню вправу на сьогодні. Це підсідання в першій фазі повороту. Давайте уявімо, зараз я рухаюсь на вас, схил йде прямо на вас. Я стою на верхніх кантах, готуюсь війти в поворот. Мені потрібно спочатку розкантувати свої лижі. Інколи лижники роблять це розгибанням ніг і подачею свого корпуса вниз по схилу. В нас задача схожа, ми направляємо плечі вниз по схилу, але робимо не розкладання ніг, а навпаки згибання ніг. Таким чином ви завалюєтесь в поворот, буквально падаючи в нього, і, опинившись в піковій фазі повороту, ви завершите поворот плавним, елегантним витисканням лиж з-під себе. Чи бувало у вас таке, що на великій швидкості ви на виході з повороту ніяк не могли вчепитись кантом за схил? Ваші ноги максимально напружені, але вас отаким чином труханить, і ви не відчуваєте 100% щеплення зі снігом. От для того, щоб зробити новий поворот в таких умовах, ми якраз і використовуємо підсідання і занурення всередину повороту. Моторика нашого тіла не дозволяє зробити цю дію легко, оскільки їй здається, що ви втратили контроль і падаєте. Тому вона намагається вас врятувати усіма можливими способами. Вам треба трошки попрактикуватись. Що ж, дякую вам за перегляд. Користуйтесь нашими вправами та покращуйте свою техніку. Друзі, через війну канал Keeperstore дещо призупинив свою діяльність. Попри це, кількість підписників на ньому продовжує зростати. Мені, звісно, дуже приємно, адже ваша активність якраз стимулює мене робити ці відоси. Єдина проблема, що дивиться забагато кацапів. Тому, будь ласка, допоможіть мені розповсюдити цей контент саме на україномовну аудиторію. Але єдине, що має нас зараз всіх по-справжньому хвилювати, це перемога України у війні. Тому, будь ласка, єднаємося, борімося разом, допомагаємо Збройним силам України, підписуємось на канал і до зустрічі в нових відосах. Дякую.
Это пиздец был, правда. Я зараз расскажу, где мы ездим.